Зарубіжка свого часу відкрила двері головою мого однокласника. Наша математичка завжди сварилася, якщо ми неправильно витирали дошку або смикали штори в її аудиторії. А також такі найкласніші, найпозитивніші спогади — це, звісно, про нашого історика Морозюка. От. А дуже прикольні були заняття з креслення. Правда, воно було на пару з перегаром, но кресленик найрівніше виправляв всі наші креслення без лінійки. І саме коли він був п'яним. Взагалі багато спогадів про школу, і зараз вони вже найтепліші. І от цікаво, які у вас спогади? От що ви можете згадати такого прикольного, смішного, що гріє серце і хочеться туди повернутись. І от завдяки альбомам інколи я туди повертаюсь.